Ой, на річці, на Йордані
Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Та й поправши, повішала
на калині, на малині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Де взялися янголята?
Взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Та й понесли під небеса,
а небеса отворились, усім святим поклонились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.